В мої карі очі.
Реклама.
Зустрічай свята з близькими, а не з кухонною плитою. Приходь в ресторани Єпіко або замовляй доставкою. Величезний святковий суші-сет. Більше двох кіло насолоди. Всього за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Єпіко. Свята без заморочок.
Япіко.
Найочікуваніше відкриття цього сезону. Новий величезний магазин ел сі Waikiki у Т Р Ц Космомультимол. Стильний жіночий одяг, чоловічий та дитячий. А ще товари для дому за доступними цінами. Зустрічайте у грудні магазин ел сі Waikiki у Т Р Ц Космо.
Реклама.
Запрошуємо до фітнес-клубів «Спортлайф» на День відкритих дверей. Сьогодні, до Дня Святого Миколая, басейн, спа, тренажерна зала абсолютно безкоштовно. Світло, вода, вай-фай є. Реєструйся на сайті спортлайф крапка юа.
Ми там, де найбільш потрібні. Там, де кожен день випробування на міць і стійкість. Корпуси Азов та Хартія, спецпризначенці Омеги, гвардійці, які тримають оборону, охороняють наші міста і людей. Кожен із них – це сила, захист і безпека. Кожен з них – це Нацгвардія. Наша країна – наша Нацгвардія.
Реклама на Шлягер ФМ у місті Кременчук. Телефон нуль шістдесят сім сімдесят сімдесят п'ятсот двадцять п'ять.
Мені казали кожен день, що робить. Мені казали, не ходи в зеленгай. Мені казали, не люби, не люби. Мені казали, не кохай, не кохай. А я ходила, коли сонце зайшло за горизонт, за небокрай, за межу. А я Любила всім на зло, всім на зло, а я кохала, а кого не скажу. А я ходила по дорозі, де скло, за горизонт, за небокрай, за межу. А я любила всім на зло, всім на зло, а я кохала, а кого не скажу. Мені казали, де любов, там біда, попереджали більш за все бійся зрад. А я казала, доки я молода, я обійдуся без ваших порад. І я ходила по дорозі, де скло, за горизонт, за небокрай, за межу. А я любила всім на зло, всім на зло, а я кохала, а кого не скажу. Ла-да-да-да-да, ла-да-да, ла-да-да-да, ла-да-да.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні.
Я молю, продиктуй ті слова і себе врятуєм. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Говори через нас, а ми знайдем сенси промов і увійди назавжди кожному прямо в кров. Ти є скрізь, а ми живі на землі. В твоїх обіймах подаруй ці вірші для душі. Не залишай нас, я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Український шлягер, шлягерок.
Тримайте мене міцно, тримайте мене семеро, моя любов назавжди, а не навременно. Я крала його й крастиму, і не держіть ви силою, я прилечу до нього птахою сизокрилою.